Вітаю вас, мої підписники і люди, яким подобаються мої відео. Щойно я переглянув досить чудове кіно, яке називається «Початковий код». Воно було знято в далекому 2011 році, але це не зменшує його ваги. Касовий збір становить 147 мільйонів доларів США. Дивіться його в кінотеатрах, воно варто того. Фільм розповідає про героя, який загинув в Афганістані, але про це ми дізнаємося аж всередині фільму. Спочатку ми бачимо, що він просинається у потязі, сидить навпроти красивої дівчини, і вона до нього щось говорить. Але він не розуміє, хто він, і де він, і що він, і чому. І він опинився саме тут, якщо він щойно був на полі бою в Афганістані. І згодом він має розкрити, хто все ж таки підірвав потяг. Початковий код дозволяє йому переноситися між життями. Надзвичайно захоплююча історія. Рекомендую вам іти в кінотеатр.